І у Міністерстві закордонних справ Ірану звинувачення з боку Байдена відкидають. Там кажуть, що Ісламська Республіка Іран не бере участі в рішеннях груп опору. Останні, в свою чергу, заявили, що їхні удари – це помста за те, що Вашингтон підтримав Ізраїль у війні у секторі Гази. Зазначимо, що американські війська довгий час використовують базу в Йорданії як пункт базування близько 3000 своїх бійців, які консультують та допомагають йорданським збройним силам. Очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що війська були розгорнуті в цьому пункті, щоб працювати задля остаточної поразки ІДІЛу. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, зараз буде до нас доєднуватися до нашого ефіру. Пане Максиме, ви вже з нами. Доброго дня.
Вітаю.
Надзвичайно потужна відповідь за кілька днів. Там мова йде про два, власне, Сполучених Штатів Америки по Йорданії. Пане Максиме, чи не по Йорданії? Які будуть вражені об'єкти, на вашу думку, і де вони можуть бути?
Ну, я тут, мабуть, розпочну більше з політичної складової, адже такі глибинні військово-аналітичні висновки залишу своїм колегам. Єдине, що можна сказати, що США точно опинились в такій ситуації, коли їм необхідно реагувати жорстко. Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про президента Джо Байдена, тому що, в принципі, він останні місяці через дії Трампа і республіканців почав сильно втрачати в репутаційному плані, тому що він не виглядає як лідер, який може дійсно приймати вольові рішення стратегічного значення. І це, ну, така достатньо хвилююча тенденція. Звісно, для нього, для Штатів було важливим показником, коли вони зреагували на провокації єменських хуситів, які займалися піратством і терористичними актами. І це був також певний сигнал, спрямований в сторону Ірана. І ось таку відповідь, удар по військовим Сполучених Штатів Америки, безумовно, в Штатах можуть сприймати як відповідь Ірана в першу чергу, що вони не зовсім, скажімо так, злякались і готові до такої серйозної реакції. Тому я, звісно, не думаю, що це буде прямий удар по Ірану. Хоча, звісно, я не виключаю такої можливості, особливо в контексті ось нещодавних переговорів саме між Штатами і Китаєм, між їх представниками.
Можливо, там також цей сценарій обговорювався, наскільки Китай готовий включитись на підтримку Ірана, і це питання, гадаю, також обговорювалось, було на порядку денному. Але я думаю, що поки що швидше за все не вистачить рішучості для того, щоб атакувати безпосередньо Іран. Хоча, якщо це буде так, то я, звісно, буду приємно здивований.
Пане Максиме, стосовно, от ви кажете, США потрапили в лещатка оці, але ж здається, що це особисто Байден туди потрапив, бо він, якщо прийме рішення одне, його розкритикують республіканці, що мало зробив, а якщо зробить багато, то скажуть уже і вони, республіканці, ну і деякі демократи свої вже скажуть, що зробив, ну вже дуже перегнув палицю. Що ми побачимо, пане Максиме? На що буде зважати Джо Байден, опираючись в прийманні своїх рішень?
Та безумовно, Байден взагалі опинився в такій ситуації, в якій не позаздриш. Перше, це внутрішній суспільний розкол, який існує в Сполучених Штатах Америки, і проблеми, пов'язані в тому числі з кордоном, і з тим, як деякі окремі штати поводяться, якої політики вони дотримуються, ігноруючи там в тому числі рішення федерального уряду і федерального Верховного суду, що також показує, ну, нездатність президента сильно вплинути на ці процеси з одного боку, щоб не спровокувати більш якоїсь жорсткої реакції, з іншого боку, це як прояв певної такої слабкості федеральної влади, і в першу чергу Джо Байдена як президента. І тут також, знову ж таки, відреагувати занадто жорстко, це можна нарватися на засудження від своїх західних колег, на якісь там резолюції ООН, господи, прости. Ось, але з іншого боку, якщо проявити свою слабкість, цим можуть в тому числі і опоненти скористатися, але в будь-якому випадку я гадаю, що той же Трамп буде діяти від зворотнього. Якби Байден не вчинив цій ситуації, знайдуться тези, якими можна буде його розкритикувати. Але безумовно, ну, це для збереження репутації Сполучених Штатів Америки як умовного гегемона їм реагувати потрібно. Ну, в принципі, не реагувати потужно, у них такого варіанту просто немає. І гадаю, що це має бути саме, ну, з їх боку не просто зеркальна відповідь, а, ну, скажімо так, більш потужна, принаймні в два рази.
Пане Максиме, але ж в такій ситуації лишається і Іран, якщо він стане об'єктом враження. Він же теж не може лишитися осторонь. Якою може бути його відповідь цієї країни? Вона застосує свої проксі, тобто Хезбалу, і ну тоді ж виходить на Ізраїль.
Ну, тут дивлячись, якою буде атака. Якщо атака буде
Ну, прогнозують, до прикладу, що Іран може втратити свій оцей човен, який займається радіонаведенням цілей ракет. Ну, до прикладу, як мінімум.
Угу. Ну, якщо це буде якась контрольована така атака або на проксі, або там на якісь навіть, можливо, пару військових об'єктів на території самого Ірану, це не призведе до якоїсь супержорсткої реакції, але, звісно, Іран активізується в підтримці своїх проксі, певних терористичних угрупувань. Можливо, вони спробують посилити тиск на Ізраїль, тому що якось спробувати протиставити себе Сполученим Штатам Америки і ескалувати з ними конфлікт напряму, ну, Іран на це не має ресурсів. Ну, якщо, звісно, там у них з Китаєм і з Російською Федерацією немає якогось спільного розробленого, там, спільно розробленої стратегії на такий випадок.
До речі, пане Максиме, наче ж цей Пєсков сказав, що засуджує Росія чи Москва там, да, окремо дії США, що вони пожвавлюють цей конфлікт, загострюють ситуацію.
Ну, безумовно, тому що, ну, незважаючи на те, що є ця внутрішньополітична проблема в Штатах, Штати все одно продовжують працювати, тобто це не паралізувало повністю їх там систему, там, державний апарат чи їх, власне, збройні сили, їх оборонку. Ось нещодавно була інформація про плани Сполучених Штатів повернути значну частину своєї ядерної зброї на територію Великобританії. Там вже починається підготовка до будівництва нової бази. Там ескадрилья з літаків F-35 також буде переміщена на територію Великобританії. Тобто в Штатах показують, що вони розуміють тенденцію, вони до загострення цієї ескалації готові.
Цікаво, що, до речі, в Білорусі відреагували на це і сказали, що ви так само займаєтеся ескалацією. Ну, типу, їм Росія ядерну зброю завезла, так просто подарувала, а в Британії своя ж ще є. Ну, така ось геополітика. Пане Максиме, дякуємо вам, що допомагаєте в ній розібратися вашими відповіді. Розуміємо, що США однозначно відреагують, але що це буде, ну от дізнаємося вже буквально на днях. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, доєднався до нашого ефіру.